Щоб жити не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття. Слухай у програмі Лікар знає на радіо Київ 98 ФМ. Вітаю наших слухачів та глядачів Київ 98 ФМ. Радіостанції найкращого міста у світі. І це програма Лікар знає. Сьогодні ми розберемо таку поширену проблему зі здоров'ям як нейроцикуляторну дистонію. Нейроциркуляторну дистонію. Так, так, цей стан часто у народі згадують як вегетосудинну дистонію. Отже, які симптоми, чим небезпечний цей стан та як лікувати усі ці та інші питання, розберемо з нашими гостями. І до нас сьогодні завітали Анатолій Доровський, директор мережі клінік інтегративної медицини, смарт-мед, професор, доктор технічних наук, лікар, реабілітолог та ерготерапевт. Вітаю вас! Добрий день. А також рада вітати Тетяну Ламош, лікаря вищої категорії. Педіатра, гематолога, лікаря народної медицини. Моє вітання. Добрий день. Найперше хотілося б розібратися, чи це хвороба, чи це діагноз, я вже, чесно кажучи, навіть заплуталася неросиркуляторна дистонія. І, звичайно, розібрати її да, цього стану, як я вже для себе визначила. Тобто це не хвороба, так, але це все ж таки діагноз, і, власне, які симптоми? Ну, диагноз их мороба, это вкусно и красное, это, это, это ну, во-первых, на початку не будем менять традицию, поблагодарим наши сбройные силы за можливость сегодня размовлять о нейроциркуляторной дистонии, о необинших вещах, и побожать каждому воину, ангела-хранителя и победы всем нашим Сбройным силам. А теперь, вертаясь да. до нейроциркуляторной дистонии, вот раньше это очень часто термин, который выкрестовывают, это вегетососудистая uh -huh. дистония. Але уже в международной классификации хвороб 10, МКХ 10, уже ее нема, есть нейроциркуляторная uh -huh. дистония. Это порушение кровообегу на три розладу регуляторных судинных, судинного тонуса. Это, знаете, вот, э, нервоциркультурная дистония, або вегетососудистая дистония, ее можно как прорадикулить сказать. Ее никто, это, никто от нее, ее еще никто не вылечил, но от нее еще никто не умер. Хотя, на самом деле, она ликуется, этот синдром устраняется, как зарисовывается первопричина его заявления. Если заявилась э, эта проблема, а проблема, это э, качество жизни, она портит очень сильно. Угу. Потому что есть э, это проявляется и постоя... может быть и там, сильная втома, прыжки давления або вверх, або вниз. Э, это может быть нарушение сердцевой деятельности, тахикардия, аритмия, холодные руки-ноги, головной биль частый. А, может наступить там, непритомность а, человек в а, сознании потерять в всем выпадку то есть качество жизни значительно uh -huh. погиршивается и очень часто ну, говорят, типа, к нему относятся как к радикулиту говорят, ну где-то там uh -huh. поясок отдел таблетку пигулку выпил от головной боли месил, о, полегчало, все, справился. На самом деле это дуже серьезный синдром, який mm -hmm. следует как головной биль. Mm -hmm. это, вот мы говорили на минулую разу про головной биль. Это может свидетельствовать о дуже неприемных вещах в организме. Это могут быть самые разные причины. Это это могут быть хронические захворювания, кисть, угу. это может быть инфекционные агенты, вирусные, бактериальные, грибковые, это может быть вызвано. Да в фізірйозними давай... фізичними нагрузками навантаженнями і так далі. Таких mm. чинників достаточно багато. От до чинників давайте ми ще підійдемо, а от розібратися з симптомами, тому що дійсно цей стан він, як то кажуть, об'єднує дуже багато симптомів. Щоб розібратися, коли вже от це той дзвіночок, що треба бігти до лікаря. От давайте таких основних виокремимо, що от дійсно ці симптоми вони сигналізують саме ось цей стан, як вже визначили. Та, що це ну, не, не зовсім хвороба не рекоцилциркуляторну дистонію? Які симптоми тому можна виокремити? Що от пора звертатись до лікаря Кра краще. і якого лікаря? Це теж ви скажете краще всього до лікаря. Треба йти, коли взагалі нічого не болить. Профілактично. Ну так за традицією українською такі. Як автомобіль, нажати. ми ж не да. ждемо поки а десяти да. на щочки натік кілометрів, і ми швидко на станцію технічного обслуговування їдемо, а самі себе по чомусь ждемо, поки вихлопна труба у нас отварється. Ну, так уже і буває. Так, пані ну Тетяно, ви які да. симптоми ви окремили? Я зараз просто щоб розкладу угу. точки над дві, там буде може краще. Так. У нас є дві системи, яка регулює наш стан. Uh -huh. більш активний і більш повільний. В день у нас працює більш активна система, називається симпатична. Ми активні, посинаємося. У нас повинен бути нормальний тиск, він не повинен знижуватися. І тиск стрібає протягом доби. А вночі більш працює система, яка заспокоює, називається парасимпатична. Так ось саме головне, що ці системи постають працювати в розладі, розлажуються. Угу. Вони не доповняють другі. Я що пацієнтам завжди от дві системи повинні бути як на качельках, верх-низ. Да? Отак, серединки, тоді ніхто не завалюється. І коли у нас, виходить, не регулюється правильно ця система, всі внутрішні органи погіршується кровові. Причому починаємо з цього. Тому симптоми можуть бути мільйон. Пацієнт mm -hmm. з нейросудинної дістанії пред'являє дуже багато симптомів. Цілий букет, і це починається навіть всього, в підлітковому віці, у молодих. Багато дуже симптомів. Ті ж головні болі, головокруження, запаморочення, блювота буває навіть вранці. Розумієте, мігрені, стрибає так. мігрені, стрибає тиск, не може зібрати себе до ладу. Т, каже, ну дуже багато всього, що болить, не болить, як бути нічого. Uh -huh. Може не боліти голова. Ну не може людина зібрати себе вранці, така як запаморочена. Це весь час стрибає тиск. Він повинен бути нормальний. Людина встала, і тиск повинен бути, який він завжди звик. А у людини він або підвищений, або понижений. І може протягом навіть 1-2 годин він то підніматися 140, то падати 100. І оце коливання цих судин, як на качелях, дуже важко переноситься людиною, і оце саме головний якби симптомом. Тому якщо у вас якісь неприємні від ну нічого не болить, а не та, задуха, Там за да, да, це да? Коли тривожність так. може бути панічні атаки. О. Завжди треба вимірювати тиск, особливо зараз, коли ми всі знаходимося під таким страшним спершими подіями, весь час ці тривоги, бомбошки і так далі. Тобто поміряли тиск. Якщо у вас сьогодні він 100 на 60, а раніше це такого не було. Завтра такі періодично стрибає uh -huh. тись хто вверх, хто вниз. Це вже початок НЦД, і треба uh -huh. розібратися причини. Ми дуже часто думаємо, що причини це стрес, це вже як провокуючий фактор. Uh -huh. Нічого не буває так просто. Організм дуже універсальний. Якщо в нормальному стані судини, вони еластичні, як резиночка, раз і вернулася, як м'ячик, здавили, роздавилися. І організм може працювати і може піднятися, і спуститися тиск майже за 10-15 хвилин. Угу. І це нормально. Але Но коли вони так розтягуються або розтягнулись, тоді тиск падає, вони не еластичні вже, все. Болтаються. Ви кажете, ви міряти Або... тиск, а я розумію, що у молоді немає. ніякого Зараз вже багато сучасні молоді купують. Я просто зараз скажу, зараз дуже зовсім час. І це захворювання, як кажуть, практично всі приходять і кажуть, питають у тебе. Чим хворіли? Всі кажуть, ВСД, ну, звикли, так? Майже 90% пацієнтів, починаючи з підлітського відгуку, страждають. Дуже мало хто каже, а я не знаю, який в мене тиск, ну слава Богу. Це те 10%. Який у вас тиск? Одни з пониженим, інші з підвищеним. І це вже починаються проблеми внутрішніх органів, бо коли не пор нормально порушується, знову кажу, порушується кровообіг. І угу. якщо він порушений, неправильно працюють органи, починається нехватка е речовин поживних, кисню в тканинах, починається розлад всіх тканин. В першу угу. чергу це розлажується розлад сцецевої м'язи, яка потребує багато енергії. І mm. тоді з'являються і болі в серці періодичні так, так, так. такі. Ну вони проходять, коли дали випили валір'яночку. І прощав, але тиск це теж, не... теж дали валір'яночку, і це тиск нормалізувався. Оце таке ще не постійне. Це дистонія, коли вона вертається, це ще не хвороба mm. гіпертонічна, і не хвороба гіпотонічна. розумієте? Mm. оце різниця, що це функціональний стан, який можна знаючи причину обрати. Щоб з'ясувати цю причину, до якого лікаря в першу чергу бігти, ну, я ж кажу, ну, це ж значить як як, як, як сімейний лікар, сімейний а у нас клініка, лікар. в принципі, це повинні сказати, вручу. і грамотний сімейний лікар може налаштуватися і побачити mm -hmm. причини. Е, в принципі, якщо дуже багато, ін, інколи пацієнтів кладуть на днівний стаціонар або в лікарню, коли вже стрибає тиск, подивитися, що робиться. І от там знаходяться причини. Проблеми всі знаходяться в внутрішніх органах, різні причини. Зараз будемо казати. в нашій ж Можна за дві години розібратися з цими проблемами. І я, до речі, тоді нашим глядачам розповім, що пройти повне комплексне обстеження, у тому числі визначити причини виникнення проблем з вашим здоров'ям, ви можете в одній з клінік інтегративної медицини SmartMed. за адресою, зауважу місто Київ, вулиця Лютеранська, це метро Хрещатик, або ж вулиця Мостицька, 9, житловий масив виноградар. І всі, хто додзвониться до клініки сьогодні, до 18-ї години отримують знижку 50% на повну комплексну діагностику всього організму. Ну а більш детальна інформація на сайті дабідабідабіамсі.ком.ю і є ще контактний телефон для зручності і для запису 0,73 503 4030. Інформація прозвучала на правах реклами. І отже, і тоді, коли сімейний лікар визначає, до кого ще вузько направити, да? до вузько направить ну, спеціалістів, чия сімейний лікар може зібратися навіть uh -huh. з причиною, якщо він. Кваліфікований, ага, і якщо достатньо не буде візиту до лікаря. Розумієте, розуміло. тому що це ще не таке захворювання, яке визвало хронічний процес. Дуже часто це буває при е, хронічному якомусь запальному процесі вже в шлунково кишковому тракті, угу. і це більше підходить, наприклад, при якщо інших хвороб немає, це буде тиск більш знижений. Ну він буде стрибати, і якраз як тригером, що сталася якась проблема в ШКТ, буде зниження тиску. І людина позабаворочення, голова кружиться, блювання і так далі. Тому що там шлунково кишковий тракт він управляється у системою системі mm -hmm. вагус. і тому він знижує тиск. Розумієте? А якщо, наприклад, у людини є проблема з щитоподібною залози, вона гіпер, гіперактивна, то значить, буде тиск теж терпати. Коли гіперактивна, буде тиск знижений, а пульс високий. Гіпоактивна навпаки. Все це може розібратися лікар. Це важко людині. Mm -hmm. Тому, коли отак коливання, буває дуже людина багато ходить, тому я кажу, що краще прийти до одного ж лікаря, який пішов, направив десь специфічно. Mm -hmm. І це як симптом багато хвороб. Так. Фактично можна сказати, температура, наприклад, тіла може теж стрибати, тому що температура регулюється вегетативною нервовою системою. У нас є так називаємо президент ендокринної системи, я його називаю гіпоталамус. Дуже люблю цю фразу, тому що це така маленька залоза, яка значить вона і гормонально ви гормони в неї, і сходяться туди наші емоції всі. Mm -hmm. І от від тіля йдуть якраз сигнали. І коли по -по порушення порушення регуляції цих систем і починається каша. Починається стрибати температура, не звісно чого, причин нема або підвищена, або знижена, або порушується сон. І оце там, в цьому гіпоталамусі маленькому, може бути люба інфекція. У нас дуже багато було случаїв, коли у нас там було паразити, лінточний черв'як, голова головка, вона mm -hmm. жива. І визиває там маленьку капсулу, вона погіршує регуляцію. І тоді гіпоталамус працює неправильно і дає неправильні сигнали. Mm -hmm. Токсоплазма є така інфекція, okay. ми робили колись на цю тему, теж погіршується, Це ж причина. знайшли, да, Я почала, да, тому що вже будеш mm -hmm. будемо. І от як паразитарні нагрузки, то що в голові, Крім того, що паразити можуть бути членково кішком, всі це знають. ну Це то, що заходять в голову, капсулюється і погіршує. Працю, контроль наших судин, uh -huh. це треба виясняти, тільки у нас можна вияснити. Тому що тільки частотно-резонансним методом це можна відділи, yeah, мусувати, uh -huh. да, Анатолій uh -huh. Васильович? І практично за місяць можна вилікувати і обрати цей синдром, якщо тільки оце. Uh -huh. Uh -huh. Вопрос опирається зміни лікаря, не тому що лікарі, навіть кваліфіковані лікарі, а у них uh, тільки 15 хвилин час на пацієнта. Ну, за 15 хвилин. Вы только занесете все, запишете, и дальше вот в таких нюансах, о которых говорит Татьяна Борисовна, угу. практически немає часу разобраться. У ну, нас первинная диагностика идет пацієнта 2 години. Две mm -hmm. годы, и, иногда наши лекари мне кажут, не, не выстачило часу, да, до, до, еще дополнительно досмотреть, потому что много mm -hmm. нет. Когда приходит, особенно с таким, потому что вегетососудистая дистония или нейроциркуляторная дистония, она мает много чинника Вот Татьяна Борисовна говорила, а разобраться, то ли это эндокринная система дала сбой и из-за нее возникла, то mm -hmm. ли это шлунково-кишковый тракт дал, або это нырки Проблемы в нырках. А в нырках могут быть воспаления. А чем они вызваны? Как, как правило, какими-то инфекционными агентами. Mm -hmm. И это очень сложная задача, ее надо разобраться. Для этого потребен час и соответствующая аппаратура и а У наших врачей это есть, аппаратура частотно-резонансной диагностики. Mm -hmm. Они имеют возможность это все разобрать. И есть час. А так, когда колы по специалистам люблю, потому что это может быть а вызвано либо шлунково-кишковий тракт, тогда гастроентеролог потрібен. Якщо mm -hmm. це ендокринія, ендокринолог потрібен. А іноді і там, і там произошло. Это за счёт взаимодействия этого перехресное, да, такие люди втомлюються симптоми. ходити по інстанціях. Ага. По інстанціях, mm -hmm. потому що він каже, по моєй стороні все нормально працює. Mm -hmm. Другий каже, нормально, а у чоловіка тиск то 90 на 50 і сознання втрає, то 150 на 90 і він уже голова у нього раскалується я просто розумію про що ви говорите. Теж це все відчула на собі, буквально ще минулого року. А от коли потрібно бити, як то кажуть, на сполох, ну на що треба звернути увагу? Чи якийсь симптом може бути а, у випадках, да, НСД небезпечним для здоров'я? Ну, можливо, навіть для життя? Треба не болі, Тому mm -hmm. що коли болить серце, це дуже страшно всім. Ну, Характерно для нерециклаторної дистанії кардіальний синдром, якраз коли може. Бути періодично приступу тахікардії, ну от саме вертаються при прийматі препарати. Коли ви п'єте валеріаночку валір'яночкою у вас серцевий ритм нормалізується через 10-15 хвилин, то це якраз серцеве. і вегетативна судина. Розумієте, так. функціональна. А якщо боль радіює, носить ірадіацію, то є або в руку вліво, ага. де або під лопаточку, така що не, не перекращається, те вже можна діференсувати зі стенокардією. Це теж уже небезпечно. Далі це саме головне, що воно не розпространяється, і боль поступово проходить, коли ви понервували, і завжди спровокуючий фактор. При не, цизотольній дистанії це може бути стрес, перевтома, е, якісь іще хвороби, вірусні інфекції, ще раз добавлю, що можуть давати. Є хронічні вірусні інфекції, які періодично даються перепади без причин. А часто при вірусних інфекціях, особливо зараз новомодні наші короновіруси і ентеровіруси, mm -hmm. особливо вони теж дають нам перепади тиску. І оцей перепад настрою, що може бути протягом доби, то верх тиск. Нис в такому випадку не знаєш, що робити. Людина не знає, чи приймати препарат, знижуючи чи підвищуючи, ну, це так. якраз те, що є база, є проблема, що ендокринна, що нервове закінчення. Розумієте, це все ну дуже популярно. Хочеться просто сказати, що коли нам приходять пацієнти з нейроциркуляторної дістані, їх так. Із всіх з перепадами 50 на 50, то можливо, дуже багато пацієнтів приймають якісь ліки заспокійливо, стимулюючи або знижуючи тиск, підвищує, весь час на ліках вже втомилися і вже перестає діяти. То можливо обрати ці препарати, і люди виходять здорові. Коли це вже махровий процес, да? от стенокардія, коли вже є зміни в серці, кстати, при електрокардіограмі по серцю, якщо лікар може назначити навіть сімейний або к нам, прийти ми призначаємо, не буде змін змін в серцевому м'язі, тому що це періодично, і м'язи серцеве при підвищеному тиску не буде розростатися, не буде гіпертрофії лівого шлуночка. Тобто, коли немає доказової майже медицини, то що сказав Анатолій Васильович, люди ходять по інстанціям, поставили здоров. Я. А людей куча скарг. Та, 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 Оце довшається. якраз треба звернути на це увагу. говорю, починаємо писати скарги. Оце у нас листочок амбулаторний. Заповнюємо все. А в результаті виходить одна. І причини майже не дуже багато. От про паразити, що я казала угу. регуляція, вірусні інфекції, які теж. Е, Подразнюють нервові закінчення, судини погіршують. Є інфекції, які сидять внутрі клітинно-атипові інфекції це хламідії, мікоплазми, кстаті, є хламідії, пніомоніалі. І є хламідії mm -hmm. нижнього етажа, щоб не думала, то лікарня mm -hmm. плазма, те все знають зараз всі терапевти і сімейні лікарі. Mm -hmm. І тому ці інфекції вони налипають на судинах, і судини становлюються такі от крихливі, крихливі шоршаві, і на них налипає формені елементи, і зменшується, звужується проток. Замість цього як. Крові толкатися угу. тобто це не на масажі треба воні, ходити, воні, а до трошки інфекцію, інфекцію, інфекцію да. і судини все ж думати це. Судини мене затисло, треба походити на масажі, де тобто, ви затисли? Розумієте? Це ну, травматично. Ми можемо теж зробити ну, так собі по відчуттю. Да. Думають Але люди всі да. думають, що тільки так, а їже всередині інтіма судини. Угу. Йде mm -hmm. запальний процес при короні запалення. Всі знають при короні підвищується узгортання. Судини mm -hmm. руйнуються, mm -hmm. і йде мікротромбоз і вся вся проблема. В цьому при чому? Якщо не розжижити крові, не обрати корону, тут буде тромбоз погіршення тканини і йде mm -hmm. смерть тканини. розумієте? і по-друге, судини, що вопрос мікроелементів, саме еліта. От ми багато разів говорили про Угу. Немая кремния, сосуды будут, а у нас все, что гибкое, это кремние, все, что жесткое в организме, это кальций. Дефицит кремния, сосуды будут что жесткие, они начнут потрескивать при этих, и опять выникнут, уже рост будет идти команда, повышенный холестерин пойдет, и нервовая система будет реагировать неадекватно. І ще й треба лікувати судини yeah. до всього ми ну, Можна того. зробити резюме, як ви питали. Які основні. ну yeah, важко, звісно, yeah, yeah. тому що сутому багато це якраз нічим не зв'язане. головний болі періодично і зв'язаний з тиском. Коли болить голова, я завжди питаю, приходять говорять, у мене часто головний боль, а тиски які я не міряла. З цього починаємо. Моніторинг угу. дав тиску, якщо людина не знає. Так, може так. стрибати якісь неприє... неприємні відчуття зі сторони серця. Це може серцебиття або завмирання. Треба теж поміряти пульс. Це елементарно. Ось я ношу угу. пульс, дивлюся, розумієте, да? Ну треба просто дивитися в час вчасно, тому що у нас дуже багато проблем, які на нас зараз насикають. Оце треба дивитися так. серце. Головна біль, і, а все інше воно буде робитися. Саме головне, що ми називається нейроциркуляторне, тобто нервові mm -hmm. закінчення регулюють судини і навпаки, і судини нормально не регулюють. І також метеозалежне. це ненормально нормально метеозалежне. Так, так, та це і це, дуже це, часто дуже буває у все. дівчат підліткового віку, так, і у жінок бактерічний період. Тоді там змінюється ендокринна залоза. Я сказала головний президент. У нас mm -hmm. гіпоталамус і ендокринні залози регулюють в нормі. Людина не повинна реагувати, ні на метео, нічого ні, ні, і що. все так. повинно швидко приходити. До О, от і Я вам нагадаю, шановні слухачі та глядачі, що пройти повне комплексне обстеження, у тому числі визначити причини виникнення проблем з вашим здоров'ям. Ви можете в одній з клінік інтегративної медицини «СмартМед» за адресою місто Київ, вулиця Лютеранська, 16, метро Хрещатик і вулиця Мостицька, 9, Це житловий масив виноградар. А усі, хто додзвониться до клініки сьогодні до вісімнадцятої, отримують знижку 50% на Помлу на повну комплексну діагностику всього організму. І телефон для цього нагадаю: 073 503 40 30. Більш детальну інформацію інформацію шукайте на сайті дабідабідабіаємсі.ком.ю і ще багато хто каже, просто малорухливий спосіб життя. Треба походити, побігати, поплавати. Чи можна займатися спортом при принципі? Обов'язково. Не спортом, фізкультура. Фізкультура. Якщо да, паморочі в голові, <laughs> якщо паморочі в голові, ти ж не підеш да, Но, на тренажер, тому, у тренажерний тому, знижений, зал. Знижений. Треба ж підвищувати. І от підлітки, особливо, коли період бурного росту, кості дуже швидко ростуть, а сосуди витягуються, тонкі стінки. І от тут йде, не успіває, плюс гормональна перестройка, угу. у дітей часто головні болі, і тоді їх, ой, не треба двигатися. Так, да, так, так, да, да, да. перевтома в школі, відпочинь, Сеть відпочинку раз да. Физкультура uh -huh. лечит от этого всего великолепно. Так, движення, движення, рухає, якщо не можеш стати, голова uh -huh. кружляє. У нас є руки, є ноги, є багато гімнастик. Uh -huh. І не казати, що я прям такий страшний. Навіть uh -huh. після страшних захворювань в лікарні, в реанімації, піднімають, піднімають, якщо можна трошечки пацієнта, роблять масажик, і люди зжимають руки. Я коли лікувала пацієнтів з гемофілією, гематологом працюючи, uh -huh. теж вичитала таку класну статтю. Люди треба, можна як можна покращити кровообіг у суглобах у таких пацієнтів. То у них іде дегемартроз такий, їм накладають лангету і вони оце так ходять місяцями. А тут все погіршується. Три доби і загинуть судини. Не працюючи орган, а Запам'ятайте це, якщо у вас десь болить, не можете стати. Ну, суглобом важко, є з такими так, так, так. з артрозами. Є друга нога, є руки, є шия. Так, я а кровобіг вона ж весь пов'язана. А як же? У мене такий mm -hmm. мальчик, хлопчик був. Він він такий молодець, що давно знала, що він досі пож без операції 35 років. Він завжди слухав. Я казала, ти ж дивись, отут болить, а ти працюй. І він працював так. і суглоб вернули. Спорт плюс, Працює. тому що часу да, мало. Да. І а, як діагностувати а, цю дистонію, так нейроциркуляторно, а, лікування її, з чого почати? Не, причина. Чинники причина. Її. Mm -hmm. Причини її. причини. І Очевидь лікування щадяще повинно бути: фітотерапія, ароматерапія, баліотерапія, циркулярний труду, якщо низький тиск або наоборот ванни споспокійливе, угу. санаторно курортне лікування. Там лікарі знають, як заспокоюється. Якраз цим пацієнтам воно показано. Ну, спочатку треба обрати причини, а потім відновлюватися. Угу. Зелень Друзь, для кращого настрою їсти, наприклад, жовто. Гарячий крас, чорно це, щоб воно от як лампочки у вас yeah. горять. Ну дуже багато різних моментів. Ну це все додатково і це має значення, це обов'язково. Все, що рекомендується в літературі. Uh -huh. Ну бажано uh -huh. не приймати хімічних препаратів, антидепресантів і більш таких yeah, yeah. транквілізаторів бувають такі випадки, uh -huh. де вже важливо. запустився процес, і Тимчасово я відправляю пацієнта в психіатру, коли великий стрес, особливо але... зараз у нас війна, але це вже тоді да це, це стільки лікар має Папа лікар виясняє все. Дякую це, кому, вам що призначити. Нах, хочу нагадати, що пройти повне комплексне обстеження, у тому числі визначити причини виникнення проблем з вашим здоров'ям, ви можете в одній з клініки інтегративної медицини SmartMed за адресою вулиця Лютеранська, 16 та Мостицька, 9, Телефон за довідками і для записів 073 503 4030. Дякую нашим гостям, теж нашим глядачам. Нагадаю, що у нас у гостях сьогодні. Анатолій Доровський, директор мережі клініки інтегративної медицини, смарт-мед, професор, доктор технічних наук, лікар, реабілітолог та ерготерапевт. Також Тетяна Ламаш, лікар вищої категорії педіатр, гематолог, лікар народної медицини. Дякую вам дуже щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття. Слухай у програмі лікар знає на радіо Київ 98